Привіт, мене звати Оксана, співвласник агентства нерухомості «Мегадім». ЖК «ЯРОВИЦЯ» в Рівному – це новий життєвий простір від ЄВРОХОЛДІНГ, більше ніж дім. Маємо нагоду поспілкуватися із представником даної будівельної компанії Анною. ЄВРОХОЛДІНГ – нове ім'я в Рівному. Що варто знати для тих, хто планує придбати житло?
Наша місія – будувати простори, де хочеться жити, працювати та відпочивати. Ми створюємо не лише комфортне житло, а й середовище з інфраструктурою, благоустроєм, атмосферою. У наших проєктах уже мешкають тисячі щасливих сімей.
Які ваші перші кроки у Рівному?
Першим кроком став ЖК «Соуренж», який вдало інтегрувався у архітектурний ансамбль центральної частини міста. Він став прикладом якісного міського житла та підтвердженням нашої філософії.
А що далі?
Найближчим часом ми презентуємо ЖК «ЯРОВИЦЯ» у Рівному. Це сучасний житловий простір у перспективній локації по вулиці Студентській. Тут ми збудуємо мікрорайон із сучасною архітектурою, підземним паркінгом, закритими дворами, дизайнерськими спільними просторами та комерційною інфраструктурою. Це буде місце, де все продумано до деталей для життя, роботи, відпочинку.
Якою є філософія нового ЖК?
Я живу, я працюю, я відпочиваю. Це наша концепція. ЖК «ЯРОВИЦЯ» – це не просто будинок. Це філософія балансу, де поєднується функціональність, естетика та комфорт. Ми прагнемо створити житло, яке відповідає ритму сучасної людини, її потребам і стилю життя.
Що саме отримає майбутній мешканець?
Продумані рішення для всіх, енергоефективні матеріали та системи, безпечний простір без авто у дворі та підземний паркінг, просторі та функціональні планування, дизайнерські зони загального користування, дитячі та спортивні майданчики і сучасний благоустрій. А головне – це відчуття, що дім створений саме для тебе. Тут легко створювати баланс між особистим життям, роботою та відпочинком.
Коли очікувати старт проєкту?
Ми вже працюємо над підготовкою і незабаром офіційно презентуємо ЖК «ЯРОВИЦЯ» у Рівному. Стежте за нами у соціальних мережах, буде багато цікавого.